Сьогодні ти не дотримуєшся інформаційної безпеки. Завтра до тебе завітають іскандери. Ворог чує, пильнуй.
Декалог українського націоналіста. Хто автор зухвалих заповідей воюючої України, які їй пророчать безумовну перемогу? Степан Бандера, Роман Шухевич, Ярослав Стецько, Дмитро Донцов. Кого ми загубили у пантеоні національно-визвольного руху двадцятого століття? Як насправді здолати Росію і хто такий універсальний солдат Степана Ленкавського? сто двадцять років з дня народження монаха Організації українських націоналістів. Що це за посвята? Здобудеш українську державу або загинеш у боротьбі за неї. Перша заповідь декалогу Організації українських націоналістів знову звучала у столичному музеї Майдану. Дослідники Віктор Рог та Олександр Сич питають аудиторію, хто автор цих вогнистих скрижалів? Відповідь відома хіба історикам.
Кожна пересічна людина на вулиці там, ну, проголошувала гасло із декалогу, написано Ленкавським: «Здобудеш українську державу, бо загинеш в боротьбі за неї». Кожен проголошував, і ніхто не знав, хто написав це гасло. Мене якось це і заінтригувало, і до глибини зачепило. Якась така вселенська несправедливість. Чому ця людина десь загубилася в тенетах історії?
шостого липня тисяча дев'ятсот четвертого року у селі Угорники на Прикарпатті в родині священника народився Степан Ленкавський, референт пропаганди ОУН, очільник закордонних частин ОУН по загибелі Степана Бандери, а ще більше філософ, публіцист, професійний революціонер та автор декалогу українського націоналіста. Ленкавський – один із наймолодших делегатів Конгресу українських націоналістів у Відні, де у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому року і було засновано Організацію українських націоналістів. Мета ОУН – здобуття незалежної соборної української держави. Олександр Сич, доктор політичних наук, голова Івано-Франківської обласної ради, активний учасник Революції Гідності, віце-прем'єр-міністр України дві тисячі чотирнадцятого року. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року професійно досліджує феномен Ленкавського.
Чому дев'яносто дев'ятий? От вийшла перша брошурка, це перша праця про Ленкавського. Степан Ленкавський «Життєвий шлях на тлі історії ОУН». Бо інакше його не можеш подати, тільки на тлі історії. В нього іншого життя просто не було.
Тільки життя в ОУН і для ОУН, і ОУН як інструмент реалізації його ідеї про Україну.
Для мене Степан Ленкавський насамперед це ідеолог українського націоналізму. Він, на, на жаль, маловідомий до цього часу, хоча завдяки зусиллям Олександра Сича вийшов чотирьохтомник його праць.
За двадцять років досліджень Олександр Сич уклав фундаментальне чотиритомне видання праць Степана Ленкавського «Український націоналізм», які вийшли друком дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року. Перший том, другий том, третій том, четвертий том.
Це була титанічна робота, за яку ми маємо йому бути глибоко вдячні. Фактично він підняв із небуття чи з забуття ім'я і постать Степана Ленкавського як особи, як ідеолога, як філософа, зрештою, і як одного з лідерів Організації українських націоналістів.
Олександр Сич довів, саме Ленкавський поруч із Бандерою, Стецьком, Донцовим сформулював ідеологію націоналізму, і саме Ленкавський знайшов ті чарівні слова, які зробили доступними ці принципи для широких мас.
Це був особливий провідник ОУН. От він справді був провідником. Він був вождем, він вів за собою організацію, він видав орієнтири певні для розвитку організації, які зберігаються досі. Він був єдиний, хто був із керівництва ОУН, який був на першому зборі в двадцять дев'ятому році. Він був колосального штибу людина. Тобто він просто сяяв лідерством. Він міг заряджати.
Степан Бандера говорив, що треба дійти до кожного, а Ленкавський говорив, що треба говорити зрозумілими словами для зрозумілих людей. Якщо ми говоримо і тебе не зрозуміти без словника, то кажуть, у нас рух приречений на невдачу.
На початку тисяча дев'ятсот двадцятих Ленкавський – студент філософського факультету Львівського університету, тоді ж провідний член Союзу української націоналістичної молоді, від якого делегований на перший конгрес ОУН. Призначений референтом ідеологічного відділу ОУН, ще зовсім юний Ленкавський і пише декалог. Ці заповіді і стали для сотень тисяч українців дороговказом. І саме пафос декалогу породив знамениту молитву українського націоналіста, автором якої є теж член ОУН.
Осип Мащак – це один із чільних діячів ОУН в тридцяті роки. Він, от, власне, став відомим, ну, не в широкому розумінні цього слова відомим, а для вужчого кола саме як автор молитви українського націоналіста.
Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурю вітрів кавказьких! Прилинь бурю вітрів кавказьких!
І тому от, е, декалог він надзвичайно важливий, його усвідомлення, ну, як для мене, просто фантастичний шостий пункт, да? Про справу говори не з тим, з ким можна, а з тим, з ким треба. Тобто це таке усвідомлення того, що ми живемо в час, коли, ну, завжди ми живемо в небезпечний час, з того часу, коли ми заявили про права на, на українську землю.
Декалог – це далеко не весь Ленкавський, каже Олександр Сич. Саме цей юний оунівець зробив ідеалізм філософською основою української боротьби. Саме Ленкавський – автор особливої корпоративної етики усередині самої ОУН.
А Ленкавський, з уваги на рід студій, він мав змогу трошки глибше проаналізувати і написав е, таку працю, яка була дуже популярна і в циклостилі, в рукописах поширилася членів ОУН, яка була своєрідним вступом до націоналізму Донцова. «Філософічні підстави націоналізму Донцова». Він, як філософ, проаналізував і в простішій формі подав, що хоче сказати Донцов, і дещо з критичною ноткою, у чому він не зовсім коректний, тактовний і помилковий. Тобто це був етап творення ідеології.
А в міжвоєнний час Ленкавський жив в умовах польської окупації і, може, єдиний з-поміж націоналістів був засуджений не за чин, а за ідеї.
Що цікаво, його засудили на е, так званому процесі конгресівців не за якийсь конкретний антидержавний проступок, за що раніше судили, скажімо, членів ОУН, а за саму приналежність до ОУН.
У перші дні війни Берліна та Москви Ленкавський поруч із Бандерою і Стецьком доєднався до проголошення акту про незалежність України тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року у Львові. Непублічність Ленкавського витікала з його специфічного мандату. Як заступник голови проводу він очолював так званий «закритий сектор» – Служба безпеки, розвідка, контррозвідка.
Є такий розділ «Комуністичні диверсії у світі». Як працює Комінформ, Комуністичне інформаційне бюро. А в нього є підрозділ Дезінформ. Як працює ем ге бе. Навіть в нього була, коли він був головним редактором газети «Сурма», то був спеціальна, була спеціальна рубрика з архівів Служби безпеки.
Після убивства Степана Бандери п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року саме Степан Ленкавський до тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого очолював провід закордонних частин ОУН. Саме за його каденції замужнів антибольшевицький блок народів, який ставив за мету ліквідацію Ес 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 Ер.
Безумовно, найкращим і найефективнішим з точки зору розвалу Московської імперії тоді був Абенівський проєкт.
Хоча, якщо говорити про абенівський проєкт, то, безумовно, зіркою абенівського проєкту є Ярослав Стецько.
Він яскраво бачив, що можна перемогти Росію, і потім його референтура з підсовєтських справ дуже яскраво це говорила, що можна Росію перемогти, але ми переможемо з Росією разом з башкірами, татарами, чеченцями, удмуртами, ерзією, мерія, весь, вепсами, тобто всі українці не це. І фронт поневолених націй, антибільшовицький фронт, є основою перемоги України.
У вільному світі Ленкавський займався вишколами бандерівців, укладав лектуру з історії та ідеології українського націоналізму, навчав конспірації, вчив нюхом чути міжнародну політику. По суті, готував так званих універсальних солдатів, воїнів глобального фронтиру, які не шукають миру, але постійного змагу.
І він розумів, що ця оця система має працювати, а ми не маємо стільки ресурсів, щоб навчати, щоб відтворювати і функціонувати. Потрібно оцих універсальних солдатів, які би діяли автономно і не чекаючи наказів зверху чи інструкцій, а там іди, там поклей, там зроби. Оця творчих, креативних, візьми і зроби.
Концепція універсального солдата, опора на чин і власні сили, закладені Ленкавським в ідеології ОУН, сьогодні надзвичайно актуальні для нас у питанні, як зараз перемогти більш чисельного ворога – Росію.
Він довів, що не завжди ресурси все, все вирішують.
Від початку революційного шляху Ленкавський займався сектором медій, редактор націоналістичних часописів «Юнак», «Український голос», бюлетень крайової екзекутиви ОУН, «Сурма». У Мюнхені видавав український самостійник і «Шлях перемоги». Попри масштаби діяльності Степана Ленкавського в ОУН, він завжди у тіні інших провідників.
Він, як писав Климишин, нічого свого не мав. Ні хати, ні майна, ні якихось заощаджень великих. Всім для нього була ОУН. І він жив для ОУН. Його можна назвати, тому його можна назвати монахом ОУН. Тобто ось таке самовідречення, як у монаха самовідречення от, е, задля церкви от, і служінню Господу, так в нього самовідречення задля організації і служінню Україні.
Таку осінь патріарха застав один із повоєнних активістів ОУН, тоді ще студент Андрій Гайдамаха. Доля йому судила і скласти присягу у присутності Ленкавського, і очолити ОУН вже у часи самостійної України.
Степан Ленкавський є та особа, перед якою я склав свою присягу організаційну. І також моя дружина, яка також із Бельгії, і е, також переїхала до Мюнхена, також була дуже активна, і також вона склала е, присягу перед е, Степаном Ленкавським. Я думаю, що він є, якщо багатьох людей, які кажуть, що вони писали, вони ну, творили організацію, то він є той основоположник ідеології фактично. Він є основний ідеолог, то є Степан Ленкавський.
Наприкінці життя Ленкавський занурився у філософію. Ніцше, Шопенгауер, Кант, індійська, китайська традиція – над усе для нього містик Сковорода. Зламаний хворобами, помер і похований у Мюнхені тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року на цвинтарі, де і Степан Бандера. По годинному інтерв'ю Олександр Сич бере до рук чотиритомник Ленкавського, зібраний його руками за два десятиліття, і прямує до робочого кабінету. Він спокійний. Постать, яка, здавалося, пішла у небуття, нині знову у строю, у лавах воюючої України.
Я втішений тим, що отримавши, отримавши примірники, бібліотеки, більшість з них неодмінно шлють вдячні листи. Вінницький державний педагогічний університет, от, обласна універсальна бібліотека Черкаської, імені Тараса Шевченка Черкаської обласної ради, от, Одеська національна наукова бібліотека, Рівненська обласна універсальна бібліотека, Запорізька універсальна бібліотека, Національна бібліотека імені Ярослава Мудрого.
Івано-Франківськ має вулицю імені Ленкавського, повноростовий пам'ятник у селі Угорники. За ініціативою самого Олександра Сича встановлений барельєф на гімназії, де навчався учений. Але у його сто двадцятиріччя нація лише починає свій шлях до Ленкавського. Ідеї Ленкавського – фундамент державності у двадцять першому столітті, кажуть дослідники. Але приватний подвиг монаха ОУН – його чисте сумління, яке не зрадило жодній заповіді власного декалогу.